Будь-яку проблему можна вирішити, якщо зрозуміти, на якому рівні вашого життя вона виникає, і віднайти вихід через вищий рівень. Я, Олена Цісар, практикуючий психолог, психосистемолог, сьогодні розповім вам, як можна віднаходити рішення будь-яких задач. За Ейнштейном ми знаємо, існує теорія, яка розповідає про те, що, знаходячись на рівні виникнення проблеми, ви її не можете вирішити, якщо ви ходите як по кругу на цьому рівні. Тобто вам потрібно зрозуміти, що існують три рівні розвитку людини, вони вважаються нижніми. І ці нижні рівні розповідають про те, що існує проблема, яку потрібно перевести в задачу. І, наприклад, ваша дитина агресує, це другий рівень, це рівень емоційно-чуттєвих відносин. Ви починаєте пояснювати дитині, а можливо десь і ругаєте або емоційно реагуєте, і відбувається ходження по одному й тому ж рівню. То якщо ви хочете вирішити цю проблему, необхідно що? Звернутися до рівня здоров'я і інтелектуальних і фізичних навантажень дитини, який знаходиться нижче, і віднайти діяльність на третьому рівні, яка допоможе дитині по-новому дивитися на себе і бути корисною у світі, що відміняє агресію як таку. Ви, як батьки, зростаєте у процесі виховання, перестаєте ругати дитину і розумієте, що все відбувається за планом розвитку дитини, як віковим, так і призначення. Будь-яку задачу можна вирішити.